Будемо з вами говорити із приводу того, як Лавров вимагав, аби Трамп публічно зобов'язався змусити Зеленського відвідати Донбас. Про це дописує New York Times. Ось така от новина зараз з'являється, а саме будемо давайте більш детально її обговорювати. І бачимо, що дійсно міністр закордонних справ Росії Сергій, Лавров вважає, що президент США Дональд Трамп під час саміту на Алясці дав обіцянку змусити Україну віддати Донбас. Лавров хотів, щоб Трамп підтвердив це публічно. Про це пише New York Times з посиланням на трьох американських чиновників. І за даними видання, у вересні 2025 року Лавров спілкувався з держсекретарем США Марко Рубіо. Тоді Лавров сказав, що вірить, ніби Трамп дав обіцянку змусити президента України Володимира Зеленського віддати Донбас. Пане Юрію, ви вже якраз зазначили дещо і про так звану атаку на резиденцію. Хотіла б далі продовжити цю тему того, як 2 січня зробив заяву керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він сказав про те, що Путін і його пропагандисти наскільки розслабились, що весь фейк з атакою його резиденції, в лапках, звичайно, якої насправді ж не було, організували дуже примітивно. І за словами Андрія Коваленка, крім заяв, винесених на високий дипломатичний рівень, через 2 доби вони лише поклали дрон на сніг і не надали жодних інших доказів. І зазначив керівник ЦПД про те, що головна мета Путіна сьогодні – це затягування війни до травня, уникнення нових американських санкцій, створення передумов по відходу від пунктів плану Трампа, які вимагають чогось від самої Москви. Тож, як ви вважаєте, наскільки подібні інформаційні провокації здатні вплинути на позицію США просто зараз, саме щодо посилення або відтермінування санкцій проти Росії, і чи є ознаки того, що Кремль свідомо продовжує створювати інформаційні приводи, аби уникнути виконання пунктів мирного плану, які передбачають поступки саме з боку Москви?
Ну, тут немає нічого дивного. Кремль, Росія, Московія це вчиняла століттями, півтисячі років, обманюючи, брешучи всьому світові, що відбувається насправді. Тут немає ніякої дивини. Дійсно, Путін хоче уникнути санкцій, він хоче продовжувати війну, він хоче затягнути переговорчий процес, він його реально саботує ці акції. Ця акція по дезінформації світової спільноти, що нібито українські дрони атакували резиденцію Путіна, що його хотіли вбити, що він жалівся Трампу в своїй телефонній розмові Путін. Це все є елементи гібридної дезінформаційної війни. Але ви запитали, чи Америка на це ведеться. Америка не ведеться, ведеться одна людина. Один дегенерат, який хоче в це вірити, який це спеціально поширює, який в це вірить і здійснює, намагається здійснювати відповідну політику, який знаходиться в овальному кабінеті. Але під тиском своєї вільної преси, беззастережної доказів, що ніякого нападу не було, коли американська преса, політики, конгресмени, сенатори, європейська розвідка вся доповіла і зілляла інформацію терміново, що ніякого нападу не було на резиденцію Путіна. І вся преса вийшла із заголовки, і цілі статті аналітичні, де повністю розбивається в пух і перах як брехня Путіна, так і дебільна реакція Трампа на неї, сліпа віра в цю всю брехню і ахінею, яку він ніс на лужайці своєї резиденції під час розмови з прем'єром Нетаньяху Ізраїля, то, безумовно, він змушений був парирувати під цим тиском. Обставини його змусили Трампа навіть слова свого не видати, а просто передрукувати першу шпальту газети «Нью-Йорк Пост», де це все розбивається, ця вся брехня Путіна. І він так відреагував, що Путін спеціально ігнорує і провалює переговорчий процес. Ну, що типа Трамп це нарешті вже нібито почав усвідомлювати. Та це не він почав усвідомлювати, все він знав, йому американська розвідка все доповідає, він все в курсі. Але він намагається так само, як і Пуйло, обманювати, брехати своєму американському народу, всій світовій громадськості, спільноти, що ніби він вірить Путіну, що це, напевно, правда стало. І як добре, що я не дав, що я, який я молодець, який я мудрий, що я не дав Україні томагавки, не дав Зеленському. А уявіть собі, що би сталося, якби я дав томагавки, а він би обстріляв резиденцію Путіна. Розумієте, цей маразматик старий все це робить свідомо. І тільки під тиском зовнішніх обставин, як і Путін, так і Трамп, змушений, опускаючи голову, ховати її в пісок, як страус, щоб далі робити вигляд, що він нічого не знав і що це він ні в чому не винен. Ну, така от політика, така реальність. Ми повинні це все викривати і правдиво говорити нашим глядачам, що насправді відбувається. Трамп нічим не відрізняється від Путіна. Це два однояйцевих близнюки, два брехуна і два диктатори світових, які хочуть досягнути абсолютної влади над всім світом. І за це вони борються.
Володимир Зеленський оголосив про початок, так би мовити, суттєвого перезавантаження у владній команді. І якраз таки ми вже всі прекрасно знаємо, що новим головою ОП наразі став Кирило Буданов. Президент говорив про те, що Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах. І Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань. Так він пояснив своє рішення і додав, що доручив новому керівнику Офісу у взаємодії із секретарем РНБО Рустемом Умєровим та іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку держави. Ну і також, говорячи про кадрові зміни, з'явилася інформація з приводу того, що президент України Володимир Зеленський розглядає можливість зняти з посади голову СБУ Василя Малюка та призначити його на посаду глави Служби зовнішньої розвідки або секретаря Ради національної безпеки і оборони. Однак Малюк відхилив обидва варіанти, і у разі відповідного рішення президента відставку Малюка згідно закону, звичайно, має ухвалити Верховна Рада України. Тож, як ви вважаєте, чи свідчить можливе призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента про зміну ролі Офісу президента саме в бік Центру стратегічного управління безпекою держави і які можливі кадрові рішення щодо Василя Малюка можуть вплинути на стабільність та ефективність роботи СБУ в умовах повномасштабної війни?
Ну, все, що сказав Зеленський про мотивування своїх дій, це дурня повна, яка абсолютно не відповідає жодним реаліям. Навпаки, вона абсолютно протирічить цьому. Якщо би дійсно Зеленський переймався би так би безпекою держави і обороноздатності, він би не звільняв з начальника Генерального штабу Шепталу і головнокомандуючого Збройних сил України Залужного. І вигнав ще щонайменше 17 генералів, які мають фантастично потужний бойовий досвід, які втримали Україну від окупації Росії, які врятували північ України, повністю звільнили Чернігівщину, Київщину, Житомирщину, Харківщину від ворога. А він розказує зараз на завершенні четвертого року війни, що він буде перейматися обороноздатністю України. А чим ти до цього тоді займався? Виникає об'єктивне логічне запитання. Безумовно, це внутрішньополітичні розборки всередині тераріуму однодумців, де він поміняв Єрмака під примусом, під тиском Сполучених Штатів Америки, корупційного скандалу. І, безумовно, він змушений когось іншого призначити на цю посаду. Ці призначення всі стосуються не підвищення обороноздатності України, а виключно і винятково тільки з логіки політичної, електоральних уподобань на майбутніх президентських і парламентських виборах. Він усуває своєрідного конкурента, одного із двох основних, Залужного і Буданова, які в будь-якому випадку при доведенні соціологічних опитувань, які це довело, в другому турі перемагають Зеленського майже в два рази. От тому він наближає Буданова до себе. Ну, йому, безумовно, з Будановим трохи комфортніше працювати, ніж, скажімо, іншими. Ну, і з Федором йому було би дуже комфортно працювати. Малюка він знімає з голови СБУ не для того, щоб підвищити обороноздатність України. Ну, як можна підвищувати обороноздатність України, знімаючи голову СБУ Малюка, який довів свої, по-перше, свою відданість Зеленському і Єрмаку в свій час, ну не зовсім так, як хотів той Єрмак і Зеленський, він все ж таки прогавив, скажімо так, справу Міндіча, і це помста і Єрмака, і Зеленського за справу Міндіча, що Єрмак їх відмовився прикривати, захищати і йти на ті вже такі відверто зелено контужені дії тоталітарні проти демократичного світу в Україні.